Питання корупції – це ключове питання. Якщо ми не долаємо корупцію, в Україні немає економічного розвитку. Я хотів би навести ще один такий корупційний факт. Бурштинова мафія, коли мільйони заробляють кожен день, нелегально знищують екологію, завдають збитків державі, а контрабандисти, яких кришує СБУ, міліція, прокуратури, влада, вони продовжують на цьому заробляти мільйони і класти собі до кишені. Сьогодні Рівненський адміністративний обласний суд поновив на посаді голови Рівненської обласної ради Володимира Ковальчука, це наш депутат від Радикальної партії, якого бурштинова мафія зняла з посади голови Рівненської обласної ради після того, коли Володимир Ковальчук і фракція Радикальної партії заблокували в Рівненській обласній раді прийняття рішення про виділення 35 тисяч гектарів землі для однієї із фірм. Як з'ясувалося, ця фірма, там співзасновник, губернатор Рівненської області Віталій Чугунников, вони хотіли задарма за 3 копійки забрати 35 тисяч гектарів землі, видобувати бурштин і заробляти на цьому мільярди. Коли Радикальна партія заблокувала прийняття цього корупційного рішення, Володимира Ковальчука було знято з посади голови Рівненської обласної ради, бо бурштинова мафія занесла гроші свободівцям, бютівцям, БППшникам і всім іншим продажним депутатам у Рівненській обласній раді, які голосували на замовлення рівненської бурштинової мафії. Тому ми вважаємо, що корупцію, боротьбу з корупцією треба починати із того, що президент має платити податки, притягувати президента до відповідальності за реєстрацію в офшорах фірм для того, щоб уникнути сплати податків, притягувати до відповідальності оточення президента, зокрема, згаданий міністр енергетики Демчишин. Наші шахтарі не мають замовлень, нововолинські шахти стоять без роботи, червоноградські, павлоградські шахтарі стоять без роботи, а з минулого року більше мільярда доларів з українського бюджету було потрачено на придбання російського вугілля, замість того, щоб купувати вугілля в українських шахтарів. Ми купуємо по закордонах товари, замість того, щоб підтримати власного національного виробника, зокрема металургів, шахтарів, сільськогосподарських виробників, замість того, щоб створювати робочі місця всередині країни, ми виводимо гроші за кордон і платимо російським шахтарям і імпортним сільгоспвиробникам. Це антидержавна політика, яка веде до перетворення України на сировинний придаток. Радикальна партія пропонує альтернативний план дій, який дасть можливість подолати безробіття, радикально підвищити доходи громадян через збільшення заробітних плат і пенсій, і в підсумку це дасть можливість відновити нашу економіку.